Доброго вечора, шановні українці. Головна новина дня. Сьогодні заступниця голови Нацбанку пропонує, Катерина Рожкова пропонує залишити українців без готівки. Що вона має на увазі? Щоб ви не змогли зняти гроші з ваших рахунків банківських і карток. Вони хочуть красти, контролювати ваші гроші. Саме так Банкова і Офіс Президента України хочуть блокувати ваші картки і зробити вам геноцид. Який геноцид? Електронний, грошовий. Вони хочуть вам зробити голод. Саме маленька заборгованість і все, блокування ваших карт. Я можу вам допомогти в розблокуванні карт. Але треба пам'ятати, що вони будуть це робити масово, блокувати картки ваші. Уже більше ніж 600 тисяч карток заблоковано, нібито за міфічні борги, яких немає. Через виконавчу службу, через рішення суду, пенсіонерам і не тільки, військовим. Що робити? Давайте разом вдаримо по банківській системі. Що мається на увазі? Давайте виводити гроші з банків, з депозитів, з карток. Отримали гроші, вивели. Не тримайте гроші на картці. Крапка. Також напишіть, будь ласка, лист до НБУ у статусі людини, що ви забороняєте керівництву Нацбанку вводити безналичний розрахунок. Саме так. Наша головна мета зараз – це обвал національної банківської системи. Як виводити гроші з банківських рахунків. Також потрібно надіслати листа голові і заступниці НБУ про те, що ви забороняєте їм забороняти готівку. Що ви їм забороняєте забороняти готівку.
Саме так у статусі людини пишіть масово произвольну заяву до голови НБУ та її заступниці Катерини Рожко. Тому що їхня мета ваш геноцид, шановні українці. Перед стартом cbdc вони вже почали блокувати ваші рахунки. Далі вони введуть термін дії ось цих безготівкових розрахунків. І все. І дозволять вам витрачати лише на те гроші, на що вони скажуть. Тому, щоб цього не було, виводьте гроші масово в готівку і не тримайте їх на депозит. Зараз і в майбутньому закликаю не тримати гроші в банківській системі України довго. Виводьте її. Наша мета, щоб ці так звані банки, частина закрилася. Якщо вони нам оголошують війну на повне знищення, геноцид, пропоную їм оголосити війну таким же самим чином. Хочете заборонити нам готівку? Тоді ми виводимо всю готівку і забороняємо вам забороняти готівку. Крапка. І нам все одно, що частина банків лопне і рухне. Давайте обвалимо разом банківську систему і поховаємо її. І камня на камні від неї не залишимо. І залишиться декілька банків та відділень. Вони хочуть війни з нами, з простими людьми. Ми їм влаштуємо економічну війну. Давайте разом переможемо цих ослів з Банкової, з Офісу президента, тому що деякі з Офісу президента пропонують тільки залишити безготівкові розрахунки, а готівку заборонити. Тому потрібно вдарити по них економічно. Що мається на увазі? Виводьте гроші, замовляйте готівку, виводьте гроші, тримайте гроші не в банках, а у себе вдома. В банках небезпечно. Ваші гроші можуть бути заблоковані. Ваші гроші можуть бути не тільки заблоковані, а введений термін дії ваших грошей в майбутньому.
Саме так, також, якщо у вас гроші у готівці, вони хочуть це зробити для того, щоб ви не могли потратити ці гроші у готівці. Тому надсилайте їм заяви про те, що ви їм забороняєте це робити. Давайте разом завдамо смертельного удару по банківській системі раз і назавжди, щоб вони відчули, що таке кінець світу. Вони ж хочуть війни, вони економічну війну нам програють. Тому, шановні українці, робіть так, щоб виводити готівку. Не тримайте готівку ані в доларах, ані в гривні на банківських рахунках. Виводьте її в налічку. І ніколи не тримайте на банківських рахунках. Виводьте, отримали гроші чи платіж, виводьте. Не довіряйте банківській системі України. Тому що це негідники, це гірше, ніж нацисти. Вони влаштували нам Аушвіц суворого режиму. Ми вам покажемо, що таке не Аушвіц суворого режиму для вас, коли ваша банківська система наїбнеться не один раз. Ми її поховаємо разом і подивимось, хто кого. Давайте зіграємо в гру. Чекайте. Слава Україні! Підпишись на цей канал. Пиши в НБУ заяву, що ти їм забороняєш cbdc, єгривню, а також забороняєш забороняти готівку. Саме так. Також пишіть масово такі заяви в НБУ, обваліть їх сервер, щоб вони відчули, що таке сила українського народу. Вони це заслужили. Чому? Тому що насправді, ну що таке НБУ? Це приватна організація, яка ніколи не була утворена з печаткою та підписом. Вона оголосила вам всім війну. Якщо ви ще не зрозуміли, агов, шановні, не спіть. Потім завтра буде пізно, якщо ви їм не оголосите війну. Саме так і Офісу президента, і всій владі економічну війну. Ми оголошуємо Офісу президента, Кабінету міністрів, саме так, і Верховній Зраді. Економічно. Ми обвалимо всі ваші банки, всі ваші банківські олігархічні рахунки. Також рекомендую не сплачувати за комунальні послуги. Перестати масово це робити.
Хай сидять без грошей. Крапка. Також напишіть в заяві, що ви вимагаєте від НБУ зняти всі обмеження більше ніж 400 тисяч гривень на пересилання грошей готівку чи безготівкою. А також забороняєте їм отримувати якісь будь-які документи на походження цих грошей. Давайте їх обвалимо економічно. Ну, вони ж хочуть економічної війни. Вони її отримують. Вони хочуть нашого геноциду. Хочу зазначити, що дії Національного банку України суперечать законодавству. Українці мають право на спротив, право на обвал національної валюти, мають право на обвал економіки України. Ми можемо її обвалити, ми її обвалимо так, що ви ніколи не підніметесь. Ви отримаєте зворотній процес. Ви нам оголосили війну на знищення. Ну що ж, ви отримаєте протилежний ефект, коли у вас, можновладці, грошей більше не буде. Ніхто нести у ваші банки не буде ці гроші. Ми зробимо так, що ви збіднієте усі багаті, хто при владі. Чи ви думаєте, що ви можете заборонити нам готівку? Чи ви можете блокувати наші рахунки? Ні, ви є ніхто і звать вас ніяк. Ви лише бандформування. Не створено законом. Ви є ніхто, ви є окупанти та колаборанти. Тому, шановні українці, виносите гроші з банків взагалі. Не тримайте їх там довго. Тому що мета банку і банківської системи України в вашому грабунку. Ось і все. Слава Україні! Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація коштує 500 і 1000 гривень, в залежності від складності ваших запитань. Вихід із статусу фізичної особи 500 гривень.
Також я надаю консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. Саме так. Вирішення питань з ТЦК та СП консультація коштує 500 гривень. Складні питання по ТЦК та СП 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, TikTok канал, від інших підпишись. Підпишись тільки на мене. Саме так і ніяк інакше. Доб'ємо разом до мільйона, а потім і до 10 мільйонів. Також не забувай робити донати, лайки, репости, репости в соцмережах, а також у месенджерах Viber, Telegram, WhatsApp та інші. Підпишись на цей канал, буде дуже цікаво. Також я роблю витяг з ЄРДПО. Звертайся, тобі це треба. Саме так. А також консультую з будь-яких норм права. Звертайтесь, будь ласка, на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Тобі це треба. Також ти можеш нажати на кнопку спонсорства та стати спонсором цього каналу. Я єдина надія на майбутнє України. За допомогою ваших донатів я розвиваю правозахисну діяльність в Україні та захищаю саме ваші права та свободу людини та громадянина. Звертайся, тобі це треба. Не забувайте робити донати регулярно.